Доброго ранку всім! Можливо, ранок вже в когось почався давним-давно. Я йду з парку, де попрактикувала, де зробила відео, щоб поділитися з вами, надихнути вас. Я знаходжуся в місті Київ, приїхала в гості до своєї доньки і суміщаю, скажімо так, <laughs> корисне з приємним. І поки йду з цього парку назад, такі чарівні місця, трошечки вам так, щоб ви подивилися навколо. Звичайний парк. Я б ще так більше сказала, така лісопаркова зона, де зранку дуже багато людей, які займаються собою. Це мені, мене дуже-дуже радує. Я коли бачу, коли люди щось роблять зранку, хтось бігає, хтось з собачкою гуляє, але ж ходить, да, і собаки добрі, і людині. Хтось якісь робить вправи, особливо люди, знаєте, такого похилого віку. І е, зустрілась мені сімейна пара, яка вітала сонце. Взагалі, знаєте, <laughs> це супер. І вийшла, скажімо так, в, з метою записати відео з такими роздумами. Така в нас ця рубрика «Роздуми вголос». Трошки тут спускаюся зверху, але зупинюся і поділюся з вами красою, красою природи, матінки природи, тому що саме в обіймах матінки природи, знаєте, у нас є можливість наповнитися, надихнутися, поправити своє <laughs> здоров'я. Знаєте, позбавитись оцих наших паразитичних вампірів, які смокчуть оцю нашу енергію і таке інше. Тому така в мене, знаєте, послання до вас, чи звертання, чи роздуми. А що краще, групові практики чи особисті? Да? Ну, скажу так, що на якийсь період життя, можливо, дуже корисно починати саме з групових практик, знайти адекватного викладача. Я зараз говорю про йогу. Знайти того, хто вам відгукується своїм посилом, да, своїм а, знанням, своїм вмінням. А, саме вас надихне на те, щоб ви, щоб ви почали практикувати. Тому що, знаєте, По-різному буває, наприклад, з подружкою, да? От їй заходить, а от мені ні, от щось там, чи голос, чи там подача якась така, чи вона трошки така, чи він такий космічний, містичний, чи ще щось. Ну, дивіться, за відчуттями, от як ви відчуваєте, саме оцей буде головний, головний критерій, ваш відгук. І тоді ви чи йдете, да, на ці групові практики, і також немаловажний такий фактор, а хто знаходиться в цій групі. Знаєте, іноді і таке, да, людина може відчувати. Хочу сказати про свою групу людей, які практикують разом зі мною йогу вже не один рік. У нас дуже-дуже така атмосферна група, дуже така дружелюбна. І люди, які приходять і практикують з нами не один рік, вони це відмічають. Тобто ми підтримуємо, тобто це не просто, скажімо так, прийшли, щось там поробили і пішли. Ні. Це, ну, скажу вам так, це така, знаєте, створення саме тієї атмосфери, в якій ти відчуваєш себе дуже-дуже гармонійним, дуже-дуже таким піднесеним, ти наповнюєшся саме не тільки за рахунок рухів, але і за рахунок присутності, да, тих людей, які знаходяться в цьому залі. Тому це також вважаю таким головним чинником при обиранні, одним з головних чинників при обиранні групових практик. Далі, можливо, у вас такої ситуації життєвої немає, щоб ви могли, ну, скажімо так, ходити до залу, різне буває. Ми зараз не будемо конкретизувати причини, вони справді бувають різні. Але ви вирішили займатися самостійно, ви маєте вже намір, ви вже багато чого почитали, багато чого подивилися. Знаєте, раніше, коли не було цього доступу до інтернету, взагалі нічого не було там, люди по книжкам займалися. От знайшли книжку з йоги і починаю, я вам хочу сказати, багато ці йоги-шістдесятники, як, як, як їх називали, вони досягали дуже великих результатів, майже просвітлення. Тому по книжкам, да. Але зараз у нас такий час, що, Боже, всього повно. Всі вчителі, нема <laughs> кого вчити, скажімо так. Це я шуткую. От. Тому Тут треба для себе з'ясувати, да? Кого ж обрати теж за тим же принципом, як воно відгукується у вас, як ви це відчуваєте, як ви розумієте, що саме тут вам і ну, все підходить по всім параметрам. Все. Особиста практика, але вона така, знаєте, за допомогою, це онлайн, я так називаю. І це теж може, має місце бути, і це теж може, скажімо так, спричині-, спричинити вашому а, руху вперед. І ви будете отримувати ті результати, які ви для себе поставили. Далі. Практикуючи певний час в групі, приходить той час, коли група вам вже не потрібна. І вам комфортно один на один своїм килимком, самим собою, але з підтримкою, з підтримкою самого Абсолюта. Оце, мабуть, просто суп-, супер <laughs> можливості. І ні в якому разі не треба лишати себе цієї можливості ось так один на один з самим Абсолютом практикувати. І я рекомендую вам ам, не пропустити цього сигналу, коли готовий вже сам. І взагалі-то людей, які приходять до мене на практику, я орієнтую саме на такий підхід. І так бувало, що люди практикували в залі, пішли на особисту, знов повернулися за натхненням, які, знаєте, за підтримкою. Таке теж, знаєте, буває, і це нормально. Тому ось така порада. Да? Групова це, знаєте, вона вас підтримує, вона дасть вам той шлях, куди йти, напрямок. Людина, яка інструктор, викладач, чи може вам взагалі пощастить до майстра одразу попасти, це взагалі супер. Ось. Потім ви чи онлайн ви займаєтесь, і у вас є формати, можливості, і всі пристрої, які вам будуть демонструвати добре, і також відгукуватись, і будете отримувати всі відповіді на питання, таке інше. І оця особиста практика один на один, це така, мені здається, щаблина нова на шляху, духовному шляху людини, практикуючи. Особливо це, на це звертаю вашу увагу. Так от, практикуємо, з'ясовуємо для себе, обираємо те, що ближче. Головне – діяти. Знаєте, нагадую вам про потрійні ліки від невідіння, від незнання. Це ваша воля, це ваше знання і ваша дія. Все, все просто. Всіх обіймаю, всім гарного дня чи, ну, часу доби, там, де звідки ви чуєте. І намасте.